Фарлі Моует. Повість «Не кричи вовк». Розділ перший. Довгі руки і велика відстань віддаляють ванну кімнату моєї бабусі в Оквілі, Онтаріо, і вовче лігво в тундрі центрального Ківатіна. У мої наміри не входить опис усього життєвого шляху, що лежить між цими крайніми точками, але будь-якої розповіді має бути початок, тож історію мого життя-буття серед вовків слід починати з бабусиної ванни. У п'ятирічному віці я не виявляв жодних ознак майбутнього покликання, хоча в більшості обдарованих дітей воно з'являється значно раніше. Можливо, саме розчарування, викликане моєю нездатністю хоч якось проявити себе, спонукало батьків відвести мене в Оквіл. Там вони підкинули горизвісного сина бабусі з дідусем, а самі поїхали відпочивати. В оквільському будинку, що носив назву «Жива огорожа», панував дух надзвичайної манірності, і я там почувався не у своїй тарілці. Мій двоюрідний брат, постійний мешканець будинку, був трохи старший за мене, але він уже твердо вибрав для себе професію військового, зібрав величезну армію олов'яних солдатиків і цілеспрямовано готувався стати другим Веллінгтоном. Моя повна непридатність до ролі Наполеона так його розлютила, що почався розрив усіляких стосунків між нами, якщо не брати до уваги найофіційніших. Моя бабця – валійська аристократка, яка так ніколи й не пробачила чоловікові його скоб'яної торгівлі, ставилася до мене цілком терпимо, але я ніяк не міг подолати страху перед нею. Утім, її боялися всі, включно з дідусем, який вже давно знайшов порятунок у вдаваній глухоті. Цілі дні дід проводив у великому затишному шкіряному кріслі, спокійний і незворушний, наче Будда, недосяжний життєвим буревіям, які проносилися коридорами живої огорожі. Однак можу заприсягтися, що він чудово чув слово віскі, навіть сказане пошепки за три поверхи від його кімнати. У цьому будинку для мене не знайшлося близького друга, і я став усюди блукати сам, рішуче відмовляючись витрачати енергію на що-небудь корисне. Саме тоді й так несподівано проявилися мої майбутні схильності. Одного спекотного літнього дня я безцільно блукав уздовж сильно звивистого струмочка, як раптом вийшов до пересохлої заплави. На її дні, ледь прикриті зеленим мулом, на останньому подиху лежало три в'юни. Рибки зацікавили мене. Палицею я витягнув їх на берег і з нетерпінням почав чекати, коли вони заснуть, але в'юни ніяк не хотіли помирати. Тільки я вирішував, що вони вже остаточно мертві, як раптом широкі потворні роти відкривалися ще для одного подиху. Настільки вперте небажання підкоритися долі так вразило мене, що я знайшов консервну бляшанку, поклав туди в'юнів, прикрив мулом і поніс додому.
Рибки починали мені подобатися, і я страшенно захотів пізнати їх ближче. Тільки от питання, де їх тримати? Пральних корит у живій огорожі немає, є, щоправда, ванна, але корок погано підходить і не тримає воду. Настав час лягати спати, а я все ще не розв'язав проблему, хоча й розумів, що навіть такі стійкі риби навряд чи витримають цілу ніч у консервній банці. Не знайшовши прийнятного рішення, гнаний відчаєм, я пішов на все і вирішив пустити рибок в унітаз бабусиного старомодного туалету. Я був тоді занадто малий і не міг зрозуміти всіх специфічних особливостей, які притаманні старості. Одна з них і послугувала безпосереднім приводом несподіваної і вельми драматичної сутички між бабусею і рибами, що сталася пізно вночі. Стрес виявився занадто великим і для бабусі, і для мене, і, ймовірно, для в'юнів теж. До кінця свого життя бабуся до роту не брала риби і, вирушаючи в нічні мандри, незмінно озброювалася електричним ліхтариком. Зізнатися, я так і не знаю, який ефект ця подія мала для в'юнів, оскільки мій жорстокий кузен безжально спустив воду, щойно тривога вгамувалась. Що стосується мене самого, то ця подія послугувала першим поштовхом до мого захоплення малими тварюками, яке зберіглося й донині. Одним словом, пригода з в'юнами поклала початок моїй кар'єрі натураліста і біолога. Так почався шлях, який привів мене у вовче лігво. Моє захоплення тваринним світом незабаром перетворилося на справжню пристрасть. Мені видавалося, що і люди, які поділяють мою любов до природи, теж абсолютно виняткові особистості. Моїм першим наставником був шотландець середніх років, який розводив лід і тим самим заробляв на життя, але пристрасно захоплювався вивченням ссавців. У ранньому дитинстві бідолаха переніс коросту чи ще якусь іншу хворобу. В результаті в нього вилізло все волосся. Можливо, саме через цю трагедію він до часу нашої зустрічі цілих п'ятнадцять років свого життя присвятив вивченню впливу літньої линьки на гоферів. Ця людина зуміла настільки приручити полохливих тваринок, що свистом викликала їх із нірок і, не поспішаючи, вглядала хутро на спинках. Не меншу цікавість становили вчені біологи, з якими мені довелося зустрітися пізніше. Коли мені виповнилося вісімнадцять, я ціле літо вів польові спостереження під керівництвом вельми поважного фахівця із ссавців. сімдесятирічний вчений виявився вщерть набитим усілякими вченими ступенями. До того ж, своїм високим становищем у світі науки завдячував головним чином невпинним дослідженням маткових рубців у землерийок. Так, цей шановний професор Великого американського університету знав про матку комахоїдних більше за будь-кого іншого. До того ж, він міг нескінченно розмовляти на улюблену тему. Мені ніколи не забути один з вечорів, коли маститий учений перед обличчям вельми різнорідної аудиторії, що складалася з торговця хутром, поважної індіанської матрони з племені Крі та англіканського місіонера, вибухнув натхненним годинним діалогом про статеві відхилення у саму карликового крота. Торговець у першу мить невірно зрозумів сенс лекції, але місіонер, який звик до нудних проповідей, швидко розтлумачив йому, у чому річ.
Перші роки захоплення природознавством пролетіли непомітно, але ось настав час зрілості і стало зрозуміло, що колишня забава стає професією. Завершились безтурботні дні загальноосвітньої підготовки, коли можна було цікавитись одразу всіма галузями природознавчої історії. Настав момент, коли довелося зіткнутися з малоприємною необхідністю спеціалізації. Я все це чудово розумів, і все ж таки на початку університетського курсу мені було дуже важко вибрати вузьку галузь. У свій час я серйозно збирався піти шляхом одного приятеля, який спеціалізувався в галузі скатології, розділ біології, пов'язаний з вивченням екскрементів тварин, і згодом став вельми шанованим скатологом біологічної служби С Ш А. Предмет видався мені доволі захопливим, але все ж не захоплював настільки, що я міг присвятити йому все своє життя, а крім того, у цю галузь науки прагнуло занадто багато охочих. Мабуть, найбільше мене приваблювало вивчення тварин у природному середовищі. Я дотримувався буквального сенсу слова «біологія», що, як відомо, означає вивчення життя, і був щиро спантеличений тим, що мої однолітки тікали як чорт від ладану від усього живого, тішилися можливістю сховатися в стерильній атмосфері лабораторій і морочитися там над мертвим матеріалом. Насправді, в мій час в університеті вважалося немодним поратися з тваринами, не тільки з живими, а й з мертвими. Вчені біологи зарилися в статистичні та аналітичні дослідження, тоді як саме життя слугувало лише їжею для обчислювальних машин. Невміння підлаштовуватися під нові течії негативно позначилося на моїй науковій кар'єрі. Усі студенти дуже рано здобули різні незрозумілі спеціальності, які вони винаходили, виходячи з теорії, що єдиному фахівцеві в рідкісній галузі не було чого боятися конкуренції. Я ж, як і раніше, не міг перемкнутися із загального на приватне. Наближався випуск, і виявилося, що більшість моїх однокурсників уже мають тепленькі містечка в дослідницьких установах, тільки я не міг запропонувати нічого достатньо привабливого для біологічного ринку, тому мені судилося вступити на державну службу. Жереб був кинутий одного чудового зимового ранку, коли листоноша вручив мені виклик служби вивчення тваринного світу Канади. У ньому повідомлялося, що мене прийнято на щедрий уклад сто двадцять доларів на місяць і я повинен негайно з'явитися в Оттаву. Довелося підкоритися владному наказу і придушити в собі залишки бунтівного духу. Адже за роки навчання я чудово усвідомив, що ієрархія в науці вимагає від своїх службовців, якщо не підлабузництва, то вже принаймні цілковитої покірності. Через два дні я прибув у відкриту всіма вітрами сіру столицю Канади і в лабіринті темних коридорів місткої будівлі відшукав службу вивчення тваринного світу. Там я відрекомендувався головному мамологу, який виявився моїм шкільним товаришем. На жаль, безтурботні дні дитинства минули, і тепер переді мною сидів махровий чинуша, сповнений почуття власної гідності. Ну його, певне, нічим вже не проб'єш. Я обмежився тим, що утримався від вияву своєї глибокої поваги.
Мені надали кілька днів для так званого ознайомлення. Як на мене, це вигадали, щоб довести людину до безнадійного відчаю і зробити її поступливою. У всякому разі, легіони вчених педантів, яких я відвідав у їхніх похмурих, просякнутих формаліном комірчинах, там вони нескінченними годинами опрацьовують нудні дані або складали нікому не потрібні доповіді, аж ніяк не надихнули мене. За цей час я твердо усвідомив лише одне. На відміну від бюрократичної ієрархії, наукова ієрархія Отави більше нагадує анархію. Нарешті настав пам'ятний день. Мене визнали придатним для інспекційного огляду і урочисто доправили до заступника міністра. Мушу зізнатися, я так розгубився, що назвав його просто містер. Начальник, який супроводжував мене, зблідши від страху, миттєво виставив мене із залу аудієнцій і манівцями провів до чоловічого туалету. Там він насамперед присів на почепки і по черзі зазирнув під двері всіх кабінок, щоб переконатися, що нас ніхто не підслуховує, а потім зловісно прошепотів. При зверненні до заступника міністра ніколи не смійте називати його інакше як шеф, або ще краще полковник, на згадку про англобурську війну, в якій йому довелося брати участь. До речі, військові звання в цьому цивільному відомстві вважаються великим шиком. Усі документи підписують обов'язково із зазначенням чину. Капітан такий-то, лейтенант такий-то, якщо вони виходять від молодших чинів, або полковник ім'я Рек, бригадир ім'я Рек, якщо документ спускають зверху. Співробітники, яким не випала нагода здобути хоча б псевдовійськову професію, змушені були самі вигадувати собі відповідні звання, штаб-офіцерські для старших і субалтернські для молоді. На жаль, не всі ставилися до цього з належною відповідальністю. Я знав одного новачка з іхтіологічного відділку, який невдовзі став відомим тим, що доповідну записку на ім'я шефа підмахнув так: Де Сміт, виконуючий обов'язки єфрейтора. За тиждень відчайдушний парубок був уже на шляху до найпівнічнішого краю острова Елсмір, де йому довелося жити вигнанцем і займатися вивченням біології дев'ятиголкової колюшки. Легковажність не викликала прихильного ставлення в аскетично суворих канцеляріях. Мені довелося переконатися в цьому на власному досвіді, коли обговорювали питання постачання моєї експедиції. На нараді були присутні багато поважних людей, яким належало узгодити і ухвалити перелік необхідного спорядження. Це був чималий документ, згідно з інструкцією, видрукований у п'яти примірниках, який мав поважну назву «Заявка на матеріально-технічне постачання польових робіт з вовками». І без того збурений виснажливими зборами в дорогу, я остаточно втратив голову, коли на поважній нараді розпочалося обговорення дванадцятого пункту цього жахливого списку. Папір туалетний, урядовий стандарт дванадцять рулонів.
Різке зауваження представника фінансового відділку, що за цією статтею можлива економія, якщо польова група, яка складалася з мене одного, буде виявляти належну стриманість, викликало у мене істеричний сміх. Щоправда, я майже моментально придушив його, але, на жаль, занадто пізно. Двоє присутніх, старші за званням, обидва майори, мовчки піднялися, холодно вклонилися і вийшли з кімнати. Отавське випробування добігало свого завершення, але його кульмінаційна крапка була ще попереду. Якось рано вранці мене викликали в кабінет до безпосереднього керівника для заключної бесіди перед від'їздом у поле. Шеф сидів за вкритим пилом масивним письмовим столом, на якому безладно валялися пожовклі черепи бабаків. Від часу надходження у відділ, а це було тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, він займався визначенням швидкості руйнування зубів у цих гризунів. На стіні висів портрет похмурого бородатого вченого. Покійний засновник школи з вивчення ссавців неприязно дивився на мене. Тхнуло формаліном. Цей запах асоціювався з нудотним ароматом задніх приміщень похоронного бюро. Після тривалого мовчання, під час якого він навмання крутив у руках череп бабака, шеф нарешті з надзвичайною серйозністю приступив до інструктажу. Як вам відомо, лейтенанте Моует, проблема Каніс лупус набула загальнонаціонального значення. За один тільки минулий рік наше міністерство отримало не менше тридцяти семи меморандумів від депутатів парламенту, і всі вони від імені виборців наполегливо вимагають вжити заходів проти вовків. У більшості випадків скарги надходять від таких мирних і незацікавлених громадських організацій, як рибальські та мисливські клуби. Що ж стосується ділових кіл, переважно великих фабрикантів з виробництва боєприпасів, то їхня підтримка надає особливої ваги законним протестам виборців, громадян нашої великої країни. Нарікання зводяться до того, що вовки знищують оленів, тому наші співгромадяни все рідше привозять із полювання багату здобич. Ви, мабуть, знаєте, продовжував шеф, що мій попередник підготував для міністра доповідь, в якій різке скорочення поголів'я оленів пояснювали зростанням кількості мисливців. За його інформацією, на кожного оленя припадає п'ять осіб. Міністр, повіривши йому на слово, почав було зачитувати цей документ у палаті громад, але його швидко змусили замовкнути криками «брехун» і «вовчий посіпака». Через три дні моєму сумнозвісному колезі довелося залишити державну службу, а міністр виступив у пресі з такою заявою. Міністерство у справах півночі та ресурсів має намір зробити все можливе, щоб покласти край кривавій різанині оленів, яку чинять зграї вовків. Передбачено широку програму досліджень цієї життєво важливої проблеми із залученням усіх наявних у розпорядженні міністерства сил і засобів. Населення Канади може бути впевнене, що уряд, членом якого я маю за честь бути, вживатиме усіх заходів для усунення нестерпного становища.
І з цими словами шеф узяв зі столу найбільший череп бабака і почав ритмічно клацати його щелепами, ніби підкреслюючи важливість завершальних фраз. Вам, лейтенант Моут, належить здійснити цей великий героїчний вчинок. Вам належить негайно вирушити в поле і завзято розпочати роботу в дусі найкращих традицій нашого відділку. Пам'ятайте, лейтенанте Моут, вовки – це ваша проблема. Зібравшись із силами, я встав по стійці струнко, при цьому моя права рука мимоволі піднялася догори і, хвацько відсалютувавши, вислизнув з кімнати. Того ж дня я вилетів з Оттави на транспортному літаку Канадського військово-повітряних сил. Місце мого призначення поки що був Черчилль на західному узбережжі Гудзонової затоки, але значно далі, десь у пустельних просторах субарктичних безплідних земель, на мене чекала кінцева мета – зустріч із вовками. Розділ другий. Двомоторний транспортний літак, розрахований на тридцять пасажирів, був так забитий моїм спорядженням, що в ньому ледь вистачило місця для мене самого і членів екіпажу. Пілот, доладний лейтенант із вусами, зігнутими точнісінько, як велосипедне кермо, із здивуванням спостерігав за завантаженням. Він знав лише те, що я урядовий агент і прямую в Арктику за певним особливим дорученням. Вираз цікавості на його обличчі посилювався в міру того, як у кабіну почали заштовхувати незвичний багаж. Три великі зв'язки брязкітливих вовчих капканів і середню секцію розібраного човна, що була схожа на ванну з відрізаними кінцями. Завдяки існуючому у відділі устрою, носову і кормову частини каное відвантажили іншому біологу, який вивчав гримучих змій у безводній пустелі південного Саскачевану. Після чого на борт загрузили мою зброю – дві гвинтівки, револьвер з кобурою і поясом патронташем, два дробовики і ящики з сльозогінними гранатами. Останні передбачалися для того, щоб виганяти вовків з їхніх лігвищ під вірний постріл. Тут також були два великі генератори диму з контрастним написом «Небезпечно». Передбачалося, що з їхньою допомогою я зможу сигналізувати про лихо, якщо заблукаю або потраплю в безвихідне становище, наприклад, буду в облозі вовків. Грізний арсенал довершувався ящиком, у якому містився винищувач вовків, диявольський винахід, що посилає заряд ціаністого калію прямо в пащу хижака, якщо той спробує скуштувати наживку. Потім було наукове спорядження, що містило два двадцятилітрових бідони, побачивши які, брови пілота зовсім пішли під картуз кашкета. На бідонах було зазначено «абсолютний спирт для консервування шлунків».
Нарешті вервечкою потягнулися намети, примуси, спальні мішки, зв'язка із семи сокир. Досі не розумію, чому саме сім, адже я їхав у зовсім безлісу країну, де й однієї сокири більш ніж достатньо. Лижі, снігоступи, собача упряж, радіо приймально-передавальне та незліченна кількість ящиків і тюків, вміст яких навіть для мене було цілковитою загадкою. Коли все було розміщене і надійно закріплене мотузками, пілот, другий пілот і я сяк-так перелізли через гору вантажу і втиснулися до кабіни. Пілот, який звик по службі до військових таємниць, зумів приборкати жагучу цікавість, викликану незрозумілим призначенням такого дивного спорядження, і обмежився похмурим зауваженням. Навряд чи це старе корито злетить із такою безліччю всілякої всячини на борту. Чесно кажучи, я теж мав великі сумніви, але літак із неймовірним гуркотом і скрипом усе ж відірвався від землі. Політ на північ тривав довго і не був насичений подіями, якщо не брати до уваги те, що над затокою Джеймса заглох один мотор, і решту шляху ми летіли на невеликій висоті в досить густому тумані. Ці дрібні неприємності тимчасово відволікли пілота від важких роздумів про те, хто ж я такий і для чого мене послали. Але щойно ми приземлилися в Черчиллі, він не витримав. «Звісно, це не моя собача справа», – почав він вибачальним тоном, поки ми крокували до ангара. «Але заради Бога, друже, у чому справа?» «Нічого особливого», – бадьоро відповів я. «Просто я маю провести рік другий у товаристві вовків, от і все». Пілот скривив гримасу точнісінько, як хлопчисько, якого висварили за надокучливість. «Винен», – пробурмотів він з каяттям, – «адже знаю, що ніколи не треба питати». Але не тільки екіпаж літака виявляв підвищену цікавість до моєї персони. У Черчиллі всі мої спроби домовитися про випадковий літак, який закинув би мене вглиб тундри, ні до чого не призвели. Не допомогли ні правдиві пояснення мети експедиції, ні чесне визнання того, що я й сам не знаю місця дислокації. Розповіді про мою місію викликали або сторожку недовіру, або змовницьке підморгування. А тим часом я зовсім не прагнув навмисно щось приховати. Просто я керувався наказом, який мені дали перед від'їздом з Отави. Негайно, після прибуття в Черчилль, вам належить зафрахтувати літак і прямувати далі у відповідному напрямку на потрібну відстань. Ви маєте організувати базу в тому місці, де з упевненістю можна розраховувати на достатню кількість вовків і де будуть цілком сприятливі умови для роботи. Тон наказу був вельми рішучий, проте в ньому відверто бракувало конкретних вказівок. Нічого дивного, що добра половина населення Черчилля вирішила, що я належу до банди грабіжників золота, тоді як інші побачили мені копача якоїсь невідомої копальні, загубленої в безкрайніх просторах тундри. Пізніше на заміну цим припущенням прийшло й третє, ще більш захопливе.
Після повернення в Черчилль після тривалої відсутності я з подивом дізнався, що, виявляється, всі ці місяці плавав на крижині навколо Північного полюса і стежив за діяльністю групи росіян, які дрейфували поруч на своєму плавучому полі. Обидва бідони для спирту, або, як тут вважали, з горілкою, були призначені нібито для того, щоб розв'язати язики знесилених спрагою росіян і поцупити в них найпотаємніші секрети. Після того, як ця приголомшлива версія облетіла місто, я став місцевою знаменитістю. Але все це трапилося набагато пізніше. А зараз, уперше прилетівши в Черчилль, я понуро крокував на пронизливому вітрі вулицями міста, вщерть засипаного снігом. Марно блукав в пошуках пілота, який погодився б доставити пасажира в невідомому напрямку. Я ще не став героєм, і ніхто не хотів допомогти незнайомому диваку. Після довгих пошуків мені нарешті вдалося знайти пілота, який літав на стародавньому як світ Фейлчайлді, встановленому на лижі. Він заробляв на життя перевезенням траперів у далеку тундру у відокремлені промислові хатинки. Коли я розповів, що від нього вимагається, він розлютився. «Послухай, малий», – закричав він, – «тільки психи наймають літак невідомо куди, і тільки психу може спати на думку, що хлопець на кшталт мене серйозно повірить, ніби ти хочеш пожити пліч-опліч зі зграєю вовків. Пошукай но собі іншого повітряного перевізника, зрозумів? Мені нема коли валяти дурня». Треба ж було такому трапитися, що в Черчиллі, цьому похмурому містечку халуп, у той момент не виявилося інших повітряних перевізників, хоча незадовго до мого приїзду їх було троє. Один із них трохи не розрахував, коли сідав на лід Гудзонової затоки, в надії підстрелити білого ведмедя. У підсумку ведмідь виявився єдиним вцілілим учасником полювання. Другий пілот перебував у Вінніпезі, де сподівався назбирати грошей на купівлю нового літака. У колишнього під час зльоту відвалилося крило. Ну а третім був, зрозуміло, той, якому нема коли валяти дурня. Оскільки я виявився безсилим виконати наказ, мені не залишилося нічого іншого, як запросити по радіо з Оттави нові розпорядження. Відповідь надійшла швидко, через якихось шість днів. Не можемо зрозуміти ваших труднощів. Інструкції абсолютно чіткі. При чіткому виконанні труднощі виключені. Надсилати службові радіограми до міністерства за інструкцією треба лише у виняткових випадках. І за жодних обставин, повторюємо, що за жодних обставин вони не повинні перевищувати десяти слів. За два тижні очікуємо на звіт про виконану роботу і розраховуємо, що за цей строк ви налагодите тісний контакт із Каніс Лупусом. Радіограми коштом міністерства не повинні перевищувати десяти слів. Слід обмежуватися лише найважливішими повідомленнями, поданими дуже стисло. Як зрозуміти, що у вас тільки половина каное? Вартість вашої радіограми буде утримано з платні. Начальник відділку з розслідувань витрат і крадіжок.
Зрозуміло, робити нічого, залишалося чекати повернення пілота, який поїхав у Вінніпег. Жив я в місцевому готелі, рипучому сараї, крізь щілини якого у вітряні дні намітало чимало снігу. Утім, інших днів у Черчиллі не буває. І все ж я не байдикував. У той час місто було наповнене місіонерами, повіями, поліцейськими, торговцями спиртними напоями, траперами, контрабандистами, скупниками хутра та іншими вельми цікавими особистостями. Всі вони виявилися видатними знавцями у справі про вовків. Я розмовляв то з одним, то з іншим і старанно записував усе, що мені розповідали. У такий спосіб я дізнався абсолютно дивовижні факти, які ще ніколи не фіксувалися в науковій літературі. Так, наприклад, з'ясувалося, що хоч за одностайною думкою в арктичній зоні від вовків щорічно гине кілька сотень людей, але вовки ніколи чомусь не нападають на вагітних ескімосок. Місіонер, який повідомив мені такі цінні відомості, був твердо переконаний, що саме відразою вовків до м'яса вагітних жінок можна пояснити високий коефіцієнт народжуваності в ескімосів. Утім, ця обставина є також результатом сумної схильності останніх радше дбати про продовження роду, ніж про порятунок душі. Мені розповідали також, що кожен четвертий рік у вовків виникає дивна хвороба, через яку вони зовсім скидають хутро. Поки їм доводиться бігати голяка, вони настільки безпорадні, що якщо підійти до них впритул, то вони негайно звертаються клубком. За твердженням мисливців, вовки незабаром остаточно знищать оленячі табуни, адже кожен вовк щороку ріже кілька тисяч карибу, просто так, через кровожерливість, тоді як жоден трапер і в думках не має такого, щоб застрелити карибу, хіба що в цілях самозахисту. А одна жінка збагатила мої пізнання вельми дивним повідомленням. За її словами, відтоді як тут створено американську авіаційну базу, кількість вовків перетнула всілякі межі, і тепер залишається єдиний вихід – якщо тебе вкусять, відповідати тим самим. Якось один із моїх співрозмовників, старий мисливець, запропонував мені спробувати вовчого коктейлю, якщо я вже такий затятий вовкознавець. Я відповів, що випивка, як така, мене зовсім не приваблює, але мене цікавить усе, що стосується вовків, тому я, як учений, просто зобов'язаний спробувати, що це таке. Тоді старий привів мене до єдиного в Черчиллі пивного бару, який за звичайних умов я б обходив стороною, і налив склянку. Напій виявився пекельною сумішшю з бурди, відомої в тутешніх місцях під назвою «пиво лось», і антифризу, здобутого у солдатів з авіаційної бази. Негайно після похрещення вовчим коктейлем я надіслав простим листом свій перший звіт про роботу, який, на щастя для моєї подальшої роботи в міністерстві, виявився таким, що зовсім не підлягав розшифруванню. Ніхто в Оттаві не зміг у ньому розібратися, тому звіт було визнано вінцем наукової думки.
Я впевнений, що цей божевільний твір і зараз зберігається в архіві міністерства і до нього звертаються урядові фахівці, коли з'являється потреба проконсультуватися в ерудованого експерта по вовках. До речі, лише місяць тому я зустрів одного біолога, якому довелося бачити звіт. За його твердженнями, багато великих учених досі вважають, що це останнє слово науки про Каніс лупус. За час змушеного перебування в Черчиллі мені вдалося не тільки зібрати безліч найцікавіших свідчень про вовків, а й зробити самостійне відкриття, що, на мою думку, мало дуже велике практичне значення. Я виявив, що якщо змішати лабораторний спирт із пивом згаданої марки «Лось» у рівних частинах, то виходить напій, що не поступатиметься божественному нектару. Тому я поспіхом додав до своїх продовольчих запасів п'ятнадцять ящиків пива. Крім того, я зробив достатній запас кількості формаліну. У ньому, як засвідчить будь-який препаратор, тканини мертвих тварин зберігаються анітрохи не гірше, ніж у чистому спирті. А наданий мені спирт, справді, шкода на це марнувати.